Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата, і запрошую вас на заняття з конструювання. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо майструвати. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Нумо, дітки, скажем хором, його звали? Так, мухомором. Подивіться, дітки, які вони гарні. Яскраві червоні гриби мухомори – прикраса будь-якого лісу. Але слід пам'ятати, що з ними треба бути обережними, тому що ці гриби отруйні. Проте штовхати і збивати їх теж не варто, тому що ними харчуються багато лісових звірів та птахів. Пропоную вам, малята, сконструювати цей красивий, але небезпечний гриб. Давайте розглянемо, що є у мухомора. Шляпа червоного кольору з білими крапочками, а також висока біла ніжка. На деяких мухоморах ми можемо побачити на ніжці ось таке кільце, яке схоже на спідничку. Ось такі матеріали нам потрібні будуть для роботи. Шановні дорослі, допоможіть діткам приготувати все необхідне. Беремо круг, ножиці і робимо надріз до центру круга. Одну із сторін змащуємо клеєм і починаємо згинати круг, утворюючи конусоподібну шапочку. Беремо білий папір, складаємо його декілька разів, малюємо маленькі кружечки, вирізаємо їх і починаємо приклеювати на шапочку нашого мухомора. Тепер будемо робити ніжку. Беремо заготовку білого кольору, змащуємо одну із сторін клеєм і склеюємо так, щоб утворилася циліндрична форма. Далі беремо ножиці і робимо ось такі невеличкі надрізи. Розгинаємо їх, змащуємо клеєм і приклеюємо шапочку. Майструємо кільце на ніжку або, як ми казали, спідничку.
Щоб зробити травку, беремо папір зеленого кольору, складаємо його декілька разів, малюємо травичку і вирізаємо трикутнички. Ось такий гарненький мухомор вийшов у мене, дітки. Пропоную і вам приступати до роботи. Ви можете зробити не один, а декілька грибочків. І у вас вийде ціла сімейка мухоморів. І не забудьте надіслати фото вашої роботи. А зараз до побачення і до нових зустрічей!